Помідори точно десь куплю, не знаю, домашні, може, є.
Валентина Бодня прийшла на закупи до центрального ринку Полтави.
Получила пенсію, заплатила за комунальну зразу, а тепер скуплюся поїсти. Картоплю вже купила, заготовила, капуста по мірі можливості буду покупати. Цибулю теж купила.
Нині у Полтаві знизились ціни на деякі фрукти та овочі. Так, у порівнянні з минулими тижнями орієнтовно на 10% здешевшали яблука, на 20% – груші. Майже на такий же відсоток зменшилась і вартість капусти та картоплі. А до 40% здешевшала цибуля, розповіла докторка економічних наук Юлія Самойлик.
Урожай груш досить непоганий в цьому році, і тому от зараз є сезон, зараз масово їх збирають, масово продають на ринку, тому відбувається певне зниження ціни. Однак це тимчасова така тенденція. Якщо говорити про яблуні, то порівняно з минулим роком можна говорити взагалі про неврожай. Дуже багато господарств, які взагалі не отримували урожаю яблунь. Якщо говорити про промислові підприємства, які використовують спеціальні технології, то там, звісно, урожай є.
Це поки що тримається ціна 20, від 20 до 27, отака ось ціна.
На капусту.
Да, капуста. А картошка поки що так, ну була 30. Ну, зараз 27.
А зараз? Цибуля.
Цибуля поки тримається, 18, 17.
А от на баштан, огірки та помідори ціна зросла.
В цьому році дуже короткий сезон саме ґрунтових помідорів, оскільки були дуже спекотні такі несприятливі умови, і урожай, який зібрали, вже практично скрізь продали. Тому наразі зараз дуже багато присутнє саме тепличних помідор і огірків. Якщо говорити про кавуни, наразі вони вже є в дефіциті, тобто ми продовжуємо продавати ту продукцію, яка залишилась непроданою. Тобто нових кавунів не дозріває.
Арбуз было 8-7 гривен, просто подорожал. Уже нет, уже сезон отходит. Арбуз по 20 гривен сейчас. Очень слабо берет. Видите, люди нету рынка, людей мало.
Піднялись, тому що вже все. Ночі холодні, домашнього нічого немає. Все йде тільки теплиця. Ну, зато полтавська. На помідори, огурець, перець трошки.
Зі слів Юлії Самойлик, на виноград та сливи ціни не змінилися. Елла Трубієнко, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.